Д Б Р викрило на Львівщині міжнародний наркотрафік на сотні тисяч доларів. Працівники Д Б Р викрили злочинну групу, яка постачала в Україну з Польщі особливо небезпечну наркотичну речовину – кокаїн. До складу групи входило троє цивільних мешканців Львівщини, працівники правоохоронного органу, які допомагали контрабандою ввозити небезпечний товар в Україну, та постачальники у Польщі. Зловмисники з січня по березень дві тисячі двадцять п'ятого року великими партіями ввозили наркотики з Європи і згодом збували їх в Україні. Згідно з попередніми домовленостями, зловмисники збиралися продати клієнту з Львівщини чотири кілограми наркотику вартістю двісті шістдесят тисяч доларів С Ш А. Однак встигли реалізувати лише чверть партії – один кілограм кокаїну вартістю шістдесят тисяч доларів С Ш А. Після передачі другої частини товару трьох спільників затримали працівники бюро. Їм вже повідомлено про підозру в незаконному збуті наркотичних засобів, частина третя, стаття триста сьома Кримінального кодексу України. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Трьом фігурантам суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Розслідування триває, проводяться невідкладні слідчі дії, встановлюється повне коло осіб, причетних до контрабанди та збуту наркотиків як в Україні, так і в Польщі. Відбулися обшуки за місцем проживання фігурантів, вилучено мобільні телефони, банківські картки, автомобіль, а також близько чотирьохсот блістерів нарковмісних таблеток.